Друзі, привітик всім! Вітаю вас на своєму каналі. У мене тут помощник, відео вже з другого разу записує. Прийшов мені помагати, погріться, да? І дуже хоче вам щось розказати. Як давно вже нас не було на Ютубі, в принципі, я навіть в нього не заходила. Не то, що відео, я майже пару днів в нього не заходила. Я пішла в отпуск, тож у мене роботи, ну, ще тижня немає, тож у мене роботи зараз ціла купа. Ну, трошки помішала погода, в мене опять в цьому году лажа з часником через те, що пішов дощ, я все відкладала, відкладала посадку, так як на дворі ще тепло, і весь листопад, кажуть, буде теплий. Я все відкладала, відкладала. Ну, в мене не було посадочного, в принципі, оправдання матеріала і не був виораний город. Вова город виорав, я на слідуючий день збиралась садити часник, взяти часник і садити його. Договорились з людиною. Ну, пішов дощ. Та такий дощ, що вже це, мабуть, другий день після нього, а болото таке, що, ну, не просихає, тому що сонця майже немає. <coughs> Ну так, помірно сонячно. Так що отака лажа в мене. Що, в принципі, за цей час, поки я не виходила, змінилося? Нічого не змінилося. Вспіла я вже ще й тиждень в отпуск не пішла, я вже полікувала зуб. Заболів у мене зуб, боліла у мене права нижня челюсть, перед цим вона у мене трохи нила десь на тому аж тижні. <coughs> І десь у середу, кажеться, у середу, да. Іди, я тебе так, іди сюди. Заболіло в мене ввечері, я з'їла холодного олів'є, і в мене так заболіла оця челюсть. От спочатку челюсть боліла, а потім почав боліти зуб. Мене цілу ніч він болів, я й нурофен, і німесіл пила. Ну, я так цілу ніч промучилася, поїхала до стоматолога, а в мене, оказується, дирка у верхньому <coughs> зубові. Я не розбираюсь там п'ятерки, тройки, просто у верхньому зубові. Він каже, я вам кажу, що це од нього у вас болить. Це взагалі, кажу, я не представляю, як це може бути дирка вгорі, а внизу боліть. Ну да, він мені вскрив зуб, там у мене невеличка дирочка у цьому, у зубовій мудрості, його теж треба буде залатати, тому що якщо його не полічити, то він потім просто-напросто прийдеться його виривати, цей зуб, і все. То зробили, вже вчора мені доробили зуб. Робили з уколом, у мене тут опухло все, навіть мені кажеться, що до сих пор ця частинка опухша і трошки болить. Я півдня, навіть до вечора я не чувствувала геть оцієї частини носа, під оком, оце все око так закривалось, інтересно. А такі у нас справи, так.
Нічого, трошки приболіли ми з Веронікою, соплі тягаємо. Спочатку вона, а потім я за нею. Це кажу, да. Так, в принципі, зараз поверну камеру, покажу, що в мене в садку новенького. Листя у нас уже майже все облетіло. Один день у нас був такий вітер сильний, то майже все знесло. А потім на другий день був мороз, то те, що осталося, то вже почти опало. Ну, на яблунях держиться листя. Довго ще ми його і зимою загрібаємо, як отакі сильні вже морози. Цей садок я вигребла вже. Ще до дощу позагрібала. Злазь, злазь, поки листя було таке сире, тільки з дерева, то я, в принципі, його сразу убрала і однесла свиням. Ну, знову трохи напало. Той садок повністю ще стоїть нетронутий, і пальцем там не тронутий, тільки туї викопали оттуда і все. А так, не знаю. Сьогодні я займалася цілий день уборкою, в хаті поубирала, погенералила, у кухні поубирала. Думала, ще тут щось у дворі, ну вже бачу, що вечір, холодно, не вспіваю. Отак, так, щас по жопі получиш. Я тобі дам. Перецвітають уже хризантеми, білої, в принципі, вже немає, розові, ті, що пізніше зацвіли. І що я купила новеньке? Купила ялівець козацький. Хотіла я тут розу, ну, так як натрапила недорого на отаку красоту, вирішила тут посадити його. І зробила собі невеличку нову композицію тут. Ще, правда, трохи не доробила. Я зробила отак кружок, ну, бачу, що буду зрівнювати отак повністю уголок, може якось полоскою. Тут у мене туя із під хати, що ми викопали, взяла саму пишнішу таку. Теж посадила отакий ялівець, тільки трошки менший, козацький. І шаровидну західну тую. Ну, вона ще не сформована, я не знаю, не читала, не дивилась, чи їх на зиму треба постригти, зробити їй, придати форму шарика, чи вже весною. Слухай, ти такі странні звуки видаєш, Гошон, я тебе ж боюся. І сюди поки на время присадила цю юку, бо я думаю, що як воно буде розростатися, то, мабуть, міста їй тут буде мало. Сама шаровидна ця не буде багато місця. Ну, а ялівець це не дуже великий, не той, що стелиться сильно по землі, десь 1,5 метра, він більше так увись росте, може по пояс, а сильно не розстеляється. Ну, будемо надіятися, що так воно буде і не буде таким здоровим. Гошка, цить, цить, бо я тобі щас дам. По жопі надаю. Вредіна ти така. Ти вредіна? Мяу. Мяу.
Іди спи десь на горіще. Все, пока. Купили часник, отакий на посадку. Отут я вже перелузала, тут 3 кілограма вийшло десь, ну, менше трохи, ніж пів відра. Ну, тут велике відро, якщо 10-літрове, то десь пів відра, може й більше. Тут часник непоганий, хороший такий, великі зубчики, гарненькі. І взяли, подумали, і взяли ще 5 кілограмів часника. Часник непоганий, ну, є головки більші, є менші, на руку отак. Оце більша головка. Така, є трошки менші. В принципі, за таку ціну є ось менший. Часник непоганий. Брали його по 50 гривень. Це дуже гарна ціна, так як на базарі по 130, по 100, по 130, по 180. Ну, різний часник, понятно, може там якийсь крутіший, ну а взагалі по 100 і по 120 часник. Ну, в селі продають трошки люди дешевше. Це ми брали в знайомого, тож вирішили взяти трошки більше посадити. Мені сподобався посадочний матеріал. У нас місця хватає на городі, посадимо більше часнику. Я б ще хотіла цибулі взяти, ніде не знайшла. Вчора були в Знам'янці, цибульки геть ніде не знайшла. Ніякої. Город ми вже зорали, ну ще поки не весь. Вова почав, орав разом з левадою. Дуже важко, звісно, було, бо налипало, що встиг оце та й зорав за день. Залишився ще там кусок. Ну, пішов дощ, намочив, зараз тепер сильно мокро, вже аж коли просохне. Я думаю, через якусь, може, недільку дощів нема, то буде орати далі. Ну, вже на часник я собі місце, де у мене були кабаки, придумала, де його буду садити. Я ж кажу, хотіла ще цибулі, ну так і не знайшла цибулю, не знаю. Може, якби десь в Олександрії взяти якоїсь голландської. Ну, кажуть, що її і не буде поки. Розпродали і не буде, бо немає на складах. Отакі то справи. Можна в інтернеті подивитися, ну якби не надурили, я в інтернеті боюся куплять, ну побачу. У мене так на посадку своя є тиканка на весну. Я посадю, якщо знайду, куплю якоїсь голландської там трохи, і кущовки рядка два на зелень, і щоб раніше була їсти кущовка. І все. А то весною вже буду садити. Моркву, навірно, не буду я теж, може хіба що рядок, щоб така раніше була. І все, більше не буду садити. Похолодало у нас. З утра у нас було таке сонечко, а на вечір щось затягнуло. В обід самий такий пік, градусів, мабуть, 10 тепла було. Так приємно ходить було, а це зараз майже третя година, то небо затягнуло, якесь таке похмуре, наче й дощ буде. Ну, по прогнозу дощ не стоїть, друзі. Так що отакі справи в нас.
Осінь, сама справжня осінь. Друзі, приготувала для своїх кроликів отакі вітамінки, поки нічого такого купленого не даємо. О, забулася закрити клітку і <laughs> вилазить крольчиха. Нічого не купляємо, ніяких вітамінів, ніяких добавок, даємо поки ось таке. Зараз ще у нас є своя морковка, є бурячок, є отакі яблучка, надгнивші якісь, надбиті. То поки обходимося таким. Ну, а далі взимку буде видно. Морква така тоненька, кривенька, яка не пішла на зимове зберігання в погріб, я її помила. Деяку не мила, яка була чистіша, ну ця вже була занадто грязна, помила. Такі яблука надбиті, я їх обрізаю, ріжу їм, і вони смакують. Моркву їдять не дуже, мої кролі балувані, бурячок. Деякі їдять гарно, деякі одна взагалі не їсть там, балувана чи балуваний, не пам'ятаю. І тут у нас ось такі новенькі. Тут була, як ви пам'ятаєте, у мене метелик кроличка. Ну, помінялися ми з кумою, помінялися. Вона дала мені отаку попільнасту, а захотіли бабочку. Ну, у мене у мамки бабочок багато. Я їй одвезу чорненького із самого меншого виводка із цих, бо в неї чорненьких немає кроликів, а в неї візьму на заміну собі тільки більших, трошки більшу бабочку. Бачите, ці десь воно морквинка лежить, не дуже моркву їдять. Вчора на цей пішла, назбивала їм там, одросла трошки люцерка, бо сіно вони так погано їдять, важко їм переходить із зеленого на сухе, так що сіно їдять вони дуже у нас поганенько. Трохи сьогодні позагрібала, поприбирала, звісно, дощ, воно поприлипало все. Тут убирала дуже в кролички. Сьогодні кроленятка, бачу, повилазили і вже в них глазки відкриті. Ну, що сплять, сплять, малюки сплять. Є там такі, отут у них на лобику видно, що будуть чорненькі п'ятнишка. Спимо, спимо, спимо. Накидала свіженької, свіженької. Та качани пусті позабирала, накидала кукурузки, бачите, вже кроличка і пообгризала. Буду сьогодні давати їм соляну воду, понаходила такі шкарабаночки, баночки, мисочки, бутилки вони там поодривали, поодгризали, так що вже будемо давати отакі баночки. Ну і на зиму так само, щоб не побагато випили, вона не замерзала. Ну, сьогодні хочу дати їм сіль, воду із соллю.
Роблю так десь раз, може, у місяць. Це дуже корисно. Сіль — це є мінерал для кроликів, це дуже корисно. Друзі, розказую вам тут про сіль, розказую, розказую. Помітила, що в мене щось камера зупинилася. Кроличка так заслухалася, вона лежить, наче казочку їй розказує. Ой, щось шевелю і фокус тіряється. Ну, що я казала про сіль? Про те, що сіль — це є вітамін, мінерал, і дуже корисно давати її кроликам отак у воді, так як ми не варимо ж їм їсти, а розбавляти з водичкою давати для мамочок, які годують, для вагітних мамочок, які виношують діток. Ти знов сюди прийшов? Можна. Зловживати не треба, а раз у місяць чи в якийсь час їх отак побалувати, так сказати. Ти вже сюди прийшов мені надоїдать, да? Вредіна ти. Аліска наша опять пішла десь за гул. Вже знов днів два нема, не знаю, вже якби для мишей, <laughs> для охоти і пізнувато, вже холодно. Ну, може, вона десь на два двори у нас живе, да? <laughs> Боже, акробати. Все, я замерзла, треба йти в хату, бо в мене вже аж руки заледяніли. <laughs>